Збройні сили України знищили російський катер. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Минулої доби сили оборони Таврійського напрямку вразили легкомоторний цивільний катер, який окупанти привласнили та облаштували для військових цілей. Про це у Телеграм повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, катер був уражений при спробі ворожої ДРГ висадитись на один із так званих Потьомківських островів на Дніпрі. Окупанти ніяк не втямлять, що все, що вони облаштують під руський воєнний корабль, українські бійці відправлять єдиним відомим всім курсом, зазначив Назаров. Повідомлялося, що російські та українські сили також продовжують наступальні операції у районі Кремінної. Збройні сили України продовжують спроби вийти до Кремінної з півдня. Бої довкола населеного пункту посилюються. Міноборони Росії заявило, що у районі Кремінної діють невстановлені підрозділи Центрального військового округу. На Донецькому напрямку окупанти продовжують наступальні операції у районі Бахмута. Геолокаційні кадри, опубліковані 19 січня, вказують на те, що російські війська, ймовірно, захопили східну частину Солі, 15 кілометрів на північ від Бахмута. Друзі, якщо хочете підтримати наших воїнів ЗСУ, ставте вподобайку під цим відео та напиши побажання для наших воїнів. Їм буде приємно, вони нас також дивляться. Йдемо до перемоги!